15 годин 30 хвилин. Саме на цей день і час від України в Єврокубках залишився один представник – Вінницька «Нива», яка виступає в розіграші Кубка володарів Кубків європейських країн. І в сьогоднішньому повторному матчі однієї 16-ї фіналу вінничани вдома приймають швейцарський клуб «Сьон». Глядачі, звичайно, сподівалися на успіх своїх улюбленців, відверто на перемогу з будь-яким рахунком, навіть якщо «Нива» і не вийде в наступне коло турніру. Нагадаю, що в першій зустрічі «Сьон» виграв 2-0. Але не так сталося, як гадалося. Доля матчу і двобоїв загалом було вирішено вже в дебюті. На третій хвилині Владан Лукич, обігравши захисника, спрямував м'яч самісінько під перекладину, а на дев'ятій Філіп Веркрюїс рахунок подвоїв. Не дивлячись на такий початок, господарі поля вперто шукали шляхи до воріт гостей. Активними були Руслан Романчук, Олексій Рябцев, Павло Паршин, Олександр Любинський. Але на початку другого тайму третій м'яч у ворота Ниви забив португальський легіонер Сьона Мілтон де Соуза. А крапку в зустрічі поставив все той же Веркрюїс. На післяматчевій прес-конференції головний тренер гостей Альберто Бігон відзначив коректні